Да, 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 да.
Да.
Ідіть туди до білої палати там розробите.
Я сам розказав.
Знаємо ми, знаємо, откуда ви.
Та блін, обидно.
Ми знаємо, откуда ви. Хто вас послав і для чого ви тут
Да, а хто ви сюди?
До чого дійшли?
витворяєте.
До гімна ми пішли, понимаєте?
До гімна і так, не пішлі народ.
Я...
Так що, людське, вірте, вчора міліцію
Пацани лягають там.
Я ти пацани, а ти пацани.
визвали спеціально нам.
Другі пацани лягають.
Так другі подивіться свободу, скільки пацанів лежить.
Да, мы полетели и пішли домой.
Да, процентов.
Да, да, да. Пацани, жіночки, ви не праві, чесно праві.
Не...
Не сторони за
Чесно, ви не праві. Ми для людей добро хочемо зробити, а ви між, а ви не знаємо, откуда ви.
Та робіть. Давайте так. двадцять шостого числа ви будете робити добро? двадцять шостого числа будете робити добро?
Если виберуть, клянемося, що ми тут поставимо. Я, і я його жена.
Це не так, так.
І якщо він стане головою, я обіцяю, що тут буде все соціальний магазин, де буде ціна виробника на всі продукти. Понятно?
Да.
Понятно, ну нічого не понятно.
Все, все.
Ви не маєте права. І ще раз кажу, не маєте.
Маю я право, маю. Це ви не маєте зароблять на людях.
А зараз, я зараз
Ідіть отуда до білої ета і там.
Я снимаю, я снимаю.
Це ти самі представляєте?